Привіт, друзі! Ви готові до нової подорожі? Ми відправляємось до нового континенту Північної Америки. У північноамериканському континенті розташовано 23 країни. Найбільшою країною за кількістю населення є США. Після неї Мексика. На третьому місці знаходиться Канада. Деналі. Найвища гора в Північній Америці. Її висота становить 6190 метрів над рівнем моря. Це майже три говерли поставлені одна на одну. А також тут знаходиться Великий каньйон, найбільший каньйон на землі. Популярнішими визначними пам'ятками в північній Америці є Гранд Каньйон. Ніагарський водоспад. Скелясті гори, Гора Рашмор, Статуя Свободи і Національний парк Єлоустоун. Також в північній Америці немає жодної країни, позбавленої виходу до моря чи океану. А ще біля берегів Північної Америки дуже часто можна побачити, як добувають їжу дельфіни. Всього ж в північній Америці проживає 965 видів савців, серед яких є олені, койоти, опосуми, бобри, ведмеді, вовки, білки і кролики. А чи знаєте ви, що найпоширенішою рослиною американських пустель є кактуси? Вони не тільки невід'ємний атрибут пейзажу цієї природної зони, а й досить корисні рослини. Зі стовбурів кактусів роблять легкі та міцні мости, огорожі, дорожні стовпи. Соковита серцевина використовується в приготуванні їжі. А ще. Кактус зображений на державному гербі Мексики. Ну що, запам'ятали?